Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Я хочу сьогодні ще раз повернутися до теми так званих заочних штрафів. Я отримую дуже багато листів, дуже багато запитань саме по зазначеній темі. Нагадаю, що я вже записувала відео щодо даної тематики. Посилання на минуле відео я залишу в описі під даним відео. Там теж є багато нюансів, багато е, таких е, розглянуто питань, саме пов'язаних на дану тематику щодо заочного штрафу. Зокрема, розглянуто, яким чином військовозобов'язаний фактично за зміненими нормами зможе платити не повну суму штрафу, а половину, п'ятдесят відсотків, тобто не сімнадцять тисяч гривень, а всього вісім з половиною тисяч гривень, тому переглядайте посилання на минуле відео, я залишаю в описі під даним відео. Щодо, ще раз таки, теми заочних штрафів. Багато хто з блогерів, правників зауважує про те, що територіальним центрам комплектування надано право виносити всім без розбору постанови про притягнення до адміністративної відповідальності, зокрема, у випадку, коли територіальний центр комплектування отримав підтвердження, документальне підтвердження про отримання військовозобов'язаним виклику до Т Ц К. Це мається на увазі той випадок, коли, до прикладу, була надіслана територіальним центром комплектування повістка, чоловік не отримав повістку і не з'явився, звісно, до територіального центру комплектування. Відверто кажучи, саме про це йдеться в нас в зміненій статті двісті п'ятдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення. До речі, оці зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, нагадую, були здійснені відповідно до закону дванадцять нуль дев'яносто три, і який було прийнято Верховною Радою вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Звертаю увагу, що на сьогодні, на двадцять четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, даний закон, прийнятий Верховною Радою, ще не підписаний президентом, тобто зміни ще не набули чинності, але ми все-таки про них ще раз детальніше поговоримо. Так от, ще раз нагадую, що в двісті п'ятдесят восьму статтю Кодексу України про адміністративні правопорушення було внесено відповідні зміни, відповідно до яких багато хто з блогерів вважає, що постанову про притягнення до адмінвідповідальності за статтями двісті десять, двісті десять тире один Т Ц К зможуть виносити заочно для всіх. Але я пропоную нам з вами цю норму детально почитати. Увага на екран.
У випадках, передбачених частиною шостою сьомою цієї статті, уповноважені посадові особи після отримання підтверджених документів про отримання особою виклику або відповідної заяви виносять постанову у справі про адміністративне правопорушення відповідно до вимог статті двісті вісімдесят третьої цього кодексу. Давайте уважно все-таки розберемо дану норму. Що в нас написано? У випадках, передбачених частиною шостою, сьомою цієї статті, уповноважені посадові особи після отримання підтверджених документів про отримання особою виклику або відповідної заяви виносять постанову у справі про адміністративне правопорушення відповідно до статті двісті вісімдесят три КУпАП. Отже, давайте так, по-перше, повинні бути наявні оці випадки, визначені частинами шостої і сьомої статті двісті п'ятдесят восьмої. А також, друге, постанову повинно бути ухвалено відповідно саме до вимог статті двісті вісімдесят третьої КУпАП. Що це за випадки, визначені в нас частиною шостої, сьомої статті двісті п'ятдесят вісім? По-перше, це випадок, коли військовозобов'язаний не з'явився, увага, без поважної причини або не повідомив причину неприбуття на виклик до територіального центру комплектування, будучи належним чином при цьому повідомлений про дату, час і місце виклику і за наявності, ще й до того, у територіального центру комплектування підтверджених документів про отримання військовозобов'язаним виклику. Це перше. По-друге, це випадок, якщо особа подала, увага, відповідну заяву до територіального центру комплектування, в якій вона не оспорює допущене адміністративне порушення та згодна на притягнення її до адміністративної відповідальності за її відсутності. Останню обставину, останній випадок розглядати не будемо, адже я його дуже детально розглянула і про нього я говорила в минулому відео. Ще раз нагадую, посилання залишу в описі під даним відео. Хочу зауважити, що в минулому відео, ще раз наголошую, я розказувала більш детальніше, яким чином законодавець закріпив можливість сплатити всього п'ятдесят відсотків від суми штрафу, тобто сплатити не сімнадцять тисяч гривень, а всього вісім з половиною тисяч гривень. Тому ще раз посилання залишаю в описі під даним відео. Ми ж зосередимось з вами саме на першому випадку та фактичній можливості чи неможливості територіального центру комплектування винести заочну постанову та накласти заочний штраф на військовозобов'язаного чоловіка. Отже, ще раз звертаю увагу на постанову Т Ц К. Постанову Т Ц К виносить саме у випадку, про який я говорила, а також з урахуванням статті двісті вісімдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення. Давайте так, уважно почитаємо статтю двісті вісімдесят три. Якщо її уважно читати, то там визначено, що при ухваленні постанови повинно бути прописано працівниками територіальних центрів комплектування, зокрема, опис обставин, установлених під час розгляду справи. Тобто, фактично, дана стаття відсилає нас до ще одної статті, статті під номером двісті вісімдесят, відповідно до якої визначаються обставини, які підлягають з'ясуванню при розгляді справи про адміністративне правопорушення. І якщо вже уважно читати статтю двісті вісімдесят, то ми бачимо, що крім іншого, територіальні центри комплектування будуть з'я-, зобов'язані з'ясувати, чи є обставини, що пом'якшують або обтяжують відповідальність військовозобов'язаного. І далі у нас визначено знову, що особливості розгляду справ про адміністративні правопорушення за статтями двісті десять, двісті десять тире один встановлюються, зокрема, стаття, статтею двісті сімдесят дев'ять тире дев'ять. Хочу нагадати, що стаття двісті сімдесят дев'ять тире дев'ять в нас нова. Це стаття, яка затверджується законом дванадцять нуль дев'яносто три, який ще на даний час, на двадцять четверте березня, не підписаний президентом, і ця стаття ще м-, повинна набрати чинності. Так от саме дана стаття визначає, що розгляд справ про адміністративні правопорушення пов'язані з порушенням правил військового обліку у випадку, увага, увага і ще раз увага, якщо особа не оспорює допущене порушення, згодна на притягнення її до адміністративної відповідальності за її відсутності та подала про це відповідну заяву. Тобто, ще раз зауважу, і про це я більш детальніше говорила в минулому відео, нагадую, посилання в описі під даним відео. Якщо військовозобов'язаний не подав відповідну заяву про те, що він не оспорює допущене порушення, згоди на притягнення його до адміністративної відповідальності, територіальні центри комплектування будуть зобов'язані розглядати адміністративні справи відповідно до загальних норм, визначених Кодексом України про адміністративні правопорушення, а не застосовувати при цьому статтю двісті сімдесят дев'ять тире дев'ять. До речі, хочу звернути увагу на статтю двісті вісімдесят про те, що територіальні центри комплектування зобов'язані з'ясувати обставини, крім іншого, які пом'якшують відповідальність військовозобов'язаного чоловіка при прийнятті щодо нього відповідної постанови і притягнення військовозобов'язаного до адміністративної відповідальності.
Фактично, давайте так, реальна ситуація. Поштарка неналежним чином виконала свої обов'язки та не повідомила військовозобов'язаного чоловіка про те, що на його адресу прийшов рекомендований лист, в якому, зокрема, Т Ц К надіслало даному чоловікові повістку. От повідомлення про надходження даного рекомендованого листа вона кинула серед інших папірців, де на столі в гуртожитку, це був гуртожиток, складалася поштова кореспонденція. В результаті військовозобов'язаний чоловік не знав про те, що взагалі надходив будь-який лист від Т Ц К. Більш того, в даний момент даний військовозобов'язаний перебував фактично на лікарняному і не міг не прибути на отримання рекомендованого листа і не міг також прибути до територіального центру комплектування. Отже, при розгляді адміністративної справи про притягнення такого, от в такому випадку, військовозобов'язаного до адміністративної відповідальності та накладання на нього відповідної суми штрафу, працівники Т Ц К зобов'язані будуть з'ясовувати всі обставини справи. А це є неможливим фактично, якщо чоловіка не буде викликано для розгляду адміністративної справи за його присутності. Ще один нюанс, на який я хочу звернути вашу увагу. Говорити про те, що Т Ц К безперешкодно мають право виносити заочні постанови, це фактично не враховувати ті протиріччя, які існують між нормою двісті п'ятдесят вісім та іншими статтями Кодексу України про адміністративні правопорушення. Хочу зазначити, що сам Кодекс України про адміністративні правопорушення – це не окремо якась вирвана стаття, це комплекс статей, які повинні аналізуватися і застосовуватися разом. Хочу нагадати про наявність статті двісті сорок дев'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідно до якої визначено, що справа про адміністративне правопорушення розглядається відкрито. Крім справ за статтями двісті десять, двісті десять один у випадках, якщо особа не оспорює допущене порушення і подала про це відповідну заяву. А також ще раз хочу нагадати норми статті двісті шістдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідно до якої, як я вже зазначала, справа про адміністративне правопорушення розглядається в присутності особи, яка притягається до адміністративної відповідальності і може бути розглянута за її відсутності, відсутності військовозобов'язаного лише у випадку, якщо є дані про своєчасне сповіщення такого військовозобов'язаного про місце і час розгляду його адміністративної справи.
Отже, фактично, заочно територіальні центри комплектування можуть розглядати справи, щодо яких військовозобов'язаний написав, написав відповідну заяву, в якій зазначив, що він не оспорює допущене правопорушення, згоден на притягнення його до адміністративної відповідальності за його відсутності. В інших випадках територіальні центри комплектування зобов'язані розглядати адміністративні справи відповідно до загального, загальних норм, передбачених Кодексом України про адміністративні правопорушення. Звісно, на жаль, працівники територіальних центрів комплектування можуть не враховувати ці розбіжності. Більшість з них буде штампувати просто так, штампувати постанови про притягнення військовозобов'язаних чоловіків до адміністративної відповідальності. Разом з тим, не забуваємо про так званий принцип правової визначеності, відповідно до якого у разі неточності, недостатньої чіткості, суперечливості норм права, тобто статей, тлумачення таких норм повинно здійснюватися не на користь владного суб'єкта, тобто повинно трактуватися, тлумачитися на користь військовозобов'язаного чоловіка. Це означає фактично, що у випадку оскарження постанов до суду, саме судом повинно бути враховано право військовозобов'язаного бути оповіщеним і повідомленим про розгляд адміністративної справи щодо нього. Поки це все. Ще раз нагадую, що якщо у вас є запитання, якщо у вас якась ситуація, яку ви хочете вирішити в приватному порядку, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую всім за увагу, бережіть себе і до зустрічі!